Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо всіх наших глядачів. З нами наша експертка Хеллена Ровер. Доброго ранку. І сьогодні, як обіцяли, вам будемо розповідати про чоловічий стиль у жіночому гардеробі.
Доброго ранку.
Кажуть, що це мастхев цього сезону. Е, які ж речі, на які ж речі варто звертати увагу, е, щоб уже поцупити з гардеробу, позичити або, можливо, придбати для себе з чоловічого відділу?
Ну, це дійсно так, що <laughs> всі хлопці трохи напружились, що думаю, боже, зараз почнуть роздягати.
Я защіплюся. Тому що, ні, ну бо, знаєш, зараз знімуть зразу прямо на ходу.
Ну, так сталося, що жінки почали переймати чоловічий одяг до себе в гардероб. І в першу чергу нас цікавлять, я вам розповім, <laughs> нас цікавлять сорочки, нас цікавлять піджаки.
Так. Сорочки. Піду перерахую дома сьогодні.
<laughs> Так. Насправді футболки можуть бути, вони, якщо біла футболка, вони пасують, підходять теж жінкам. Можуть бути плащі і светри. Ну, всі плечові якісь вироби.
В, насправді в чоловічих, в чому секрет? В чоловічих е, речах ми як в оверсайзі, чи це якась інша, ну в чому специфіка, чому нас манять ці речі так?
Тому що м, часто жінки бояться виглядати більшими, там більші, ширші плечі, а насправді виходить такий дуже цікавий ефект, коли кожна жінка, вона апріорі жіноча.
Угу.
І коли вона одягає чоловічі речі, ця її жіночність на контрасті з чоловічими речами ще більше проявляється. Можна на це таким чином подивитись. І плюс ще ці речі дуже якісні, вони якісніші, ніж жіночі речі в магазинах.
Вау! А ви знаєте, от я почула зовсім недавно від своєї подруги е, ще й таку інформацію, що виявляється, чоловічі речі дешевші, ніж жіночі. І економічно вигідніше купувати, наприклад, ті ж самі базові футболки в чоловічому відділі. Тобто я, якщо ношу жіноче М, то я можу піти в чоловічий відділ, купити чоловічу С-ку, і вона буде на мені абсолютно ок, і це ще й буде економічно вигідно. Чому так?
Тому що, дивіться, жіноча мода дуже швидко змінюється, нам треба постійно щось нове, тренди шалено біжать, і, відповідно, виробники теж, теж мусять постійно оновлювати свій асортимент. А в чоловіків все простіше, повільніше, ніхто нікуди не біжить, не поспішає, і тому а, тканини більш якісніші і ще якимось чином виходять більш дешевші. Чоловіки не так часто оновлюють свої гардероби, ніж жінки. Завдяки цьому виходить у нас ефект, що речі більш якісні і е, ще й дешевші. Тому я завжди кажу, що чоловікам так просто бути стильними насправді, тому що це і дешевше, простіше, менший вибір, більше якості, ідеально.
Вау!
Не знаю, я, я, ба- я реально я можу піти в магазин раз на рік.
Бачите як?
<laughs> Бачите, я ж вам кажу, а жінка скільки разів на рік буває в магазині, тільки задумай.
І все одно мало, і все одно вони кудись діваються.
І все. Таке життя жіноче, <laughs> нічого не зробиш.
Непросте. А хто взагалі от вигадав цю революцію і почав цупити потрохи чоловічі речі а, собі в гардероб?
Ну, однією з перших відомих жінок це була Габріель Шанель. Вона була така революціонерка. В неї було, як ви знаєте, не один в неї був чоловік, і вона в них е- переймала речі, так.
Угу.
Ну, от я, я власне, теж тільник, а я сьогодні теж поцупила, не свій, але ж для образу надихнулась Габріель Шанель.
Тільник, так, от у вас і у неї.
Вона жила на півдні Франції якийсь час, надихалась а, морськими моряками, вони всі ходили в цих тільниках і в таких в'язаних цупких джемперах, і вона поступово почала це все переймати собі в гардероб.
Угу.
І з часом в неї теж з'явилися колекції теж в смужку. Вона була революціонеркою, сміливою і е, позичала речі з чоловічого гардеробу.
Мені здається, що в чоловічих речах жінка має якийсь більш тендітний вигляд.
Так, на фоні оцих трошки більших і таких маскулінних речей, речах вона виглядає, може виглядати ще більш е, жіночною.
Тендітне і жіночне.
Ну, а як чоловіки повинні сприймати, коли жінки в них е, цуплять речі?
Ну як, як?
Радіти?
Сваритись.
Ні, ви по-різному.
Радіти!
Почекайте, тут ж ви щось е, те, плутаєтеся в показах. Так радіти чи...
Ну дивись, різні чоловіки, різні емоції. Я вважаю, що чоловік має радіти. Ну, бо його жінка хоче для
А я кажу з
Хелен вважає
нього вдягти.
практики, що він, він свариться.
сваритися.
Але знаєте, він, чоловіки з часом звикають. Їм спочатку важко щось сприймати нове, коли жінки щось позичають з їхніх гардеробів, але з часом вони звикають і кажуть, ну ти, ти тільки поверни.
Угу. Кажуть, що раніше не було жіночих піджаків, був лише жіночий жакет. А зараз, начебто, ми навіть до того дійшли, жінки, що у нас тепер з'явився і свій піджак. Це як?
Ну, в термінології жіночий виріб – це жакет, чоловічий – це в нас піджак. Але оскільки все частіше а, фешеністки і модні дівчата а, носять а, буквально чоловічі а, піджаки, то це вже нормально стало казати, що у мене піджак, у мене новий піджак. А, тому таким чином тепер це не помилка казати жіночий піджак.
А тобто, в принципі, він нічим не відрізняється.
Це абсолютно ті, той самий піджак.
Ми поцупили навіть назву.
Ну,
І ви
Ну, все, все як
ну все.
нам це можете пробачити.
завжди.
Ні, ну я не знаю, я кажу, я все рівно, от, ну, нам, наприклад, там, е, ну, ти при- приходиш в магазин, де продаються футболки якогось клубу, там, наприклад, Барселона, все рівно є чоловічі, є жіночі.
Так.
І жінки купляють жіночі, чоловіки чоловічі.
А
Вони не однакові.
Ну, звісно.
потім носять чомусь чоловіче.
Та, а потім носять і ту, і ту.
Ігорю, ну коли ти пішов, наприклад, зі своєю дружиною на побачення, і вона каже: Ігорю, так зимно якось.
Ні, ну накинути це
І ти
Ні, ні,
така
знімаєш
ні, ні, ні.
повага, це трошки інакше.
піджак, вона вдягає його, і це так зворушливо.
Ти не плутай зараз. Ти зараз не плутай. Дав піджак, зігрів і за- забрала піджак, поки ти спав.
Це різні речі.
Ну, дивіться, Саша, француженки, вони такі жінки, що зранку ця ж ціла мода пішла на чоловічу сорочку звідки? Від парижанок, які зранку виходили чомусь в чоловічій сорочці.
А про це ми поговоримо і продовжимо нашу розмову ще й на практиці через невеличку паузу. Так, слово. Доброго ранку, вітаємо всіх наших сніданківців. Поряд зі мною Хеллена Ровер, наша фешеністка, наш блогер. Ми говоримо про те, як впровадити чоловічі речі в жіночий гардероб, де ми можемо трішки позичити для того, щоб мати стильний вигляд. І прямо зараз на практиці три чарівних образи від нашої експертки.
Отож, перший у нас варіант – це жилет чоловічий, який можна взяти з чоловічого костюму трійка.
Отже,
Ми беремо просто жилет і одягаємо на голе тіло. Таким чином у нас є маскулінний такий елемент, і трошки ми його більш по-жіночому починаємо носити. Я тут поєднала звичайними так, бежеві такі брюки, і таким чином виходить у нас цікавий свіжий образ з чоловічим елементом.
класичними брюками. Угу. Але обов'язковий момент вдягаємо на голе тіло, відкриті руки, невеличке декольте, ну і, можливо, прикраси. Вони тут доречні будуть?
Звичайно, ви можете одягати всі свої прикраси, які одягаєте на щодень, все залишається так само, просто цей чоловічий один елемент додає такого контрасту вашій жіночності і ще більше її підкреслює насправді.
Красивий образ. Переходимо до наступного. Тут, я так розумію, у нас сорочка, скоріше.
Так, звісно, сорочка чоловіча – це, мені здається, перше, що ви можете позичити в чоловічому гардеробі або безпосередньо піти собі в магазин і придбати чоловічу сорочку. Вони, як правило, як я казала, кращої якості, така тканина більш цупка, обирайте щось собі однотонне. Одягайте свої звичні джинси, які ви носите щодня, можливо, більш прямого фасону, заправляєте сорочку, трошки підкочуєте рукав.
Якщо він довгий на вас.
Так, це, це, до речі, не проблема. Тепер підкочуєте рукав, дивіться, зверху не застібайте все під саме горло, не потрібно, трошечки давайте тут повітря, витягуємо собі гарно силует. Тут може бути якась така м, прикраса невеличка, мінімалістична, можуть бути сережки. І так ви можете піти і на роботу, часто в офісі не, не строгий дрес-код.
Ой, та можна і на зустріч з подругами, натякнувши, що так, я сьогодні в чоловічій сорочці, можу собі дозволити.
І за зустріч... Я сьогодні в такій... Це трошки французького шику. Знаєте, як ті француженки зранку, вже вона в чоловічій чомусь сорочці, показуючи всім, що все в неї було добре.
Все у мене добре.
<laughs> Так.
Ось такий натяк, тому на чоловічу сорочку зверніть увагу. Такий трішки розвалений верх, фривольний, але строгий низ – це завжди дуже доречне.
Так. І не бійтесь цього трошки вільного крою, що вона вільна, нічого страшного, просто її заправляєте ваші штани, джинси або навіть спідницю, і буде ефект просто вау.
Повірте, всі подруги будуть шепотіти. І переходимо до третього образу.
Третій образ у нас піджак чоловічий, поєднаний дуже жіночною атласною спідницею. А це може бути і не тільки атласна, атласна спідниця, а й інша, довжини якось за коліно.
Він, звісно, на вас буде широкий, тому що, ну, жінки мають талію, ви можете цю проблему вирішити завдяки просто поясу. Запоясуємо, приталюємо наш а, піджак, і таким чином і жіночий силует, і а, оця нотка мускулінності а, в вашому образі буде завдяки піджаку. Можна також трошки підка-, підкачати рукава. Тут можна якийсь легкий топ, е, майку, звичайно, шовкову якусь, а, якийсь топ, блузу, ем, або навіть футболка біла теж підійде.
Шовкова блуза.
А, ну, а для особливих якихось, можливо, романтичних вечер, а, можна просто на білизну теж.
Ох, скільки романтичних натяків до весни, не бійтеся зазирнути в чоловічий гардероб, попередьте чоловіка. Але якщо ви зранку вийдете в його сорочці, а потім просто вдягнете джинси і підете далі, ніхто, я думаю, вам не відмовить вже.
У нас
Так.
Олександр, давай.
є, я вриваюсь до вас, просто у нас є коментарі на YouTube з приводу якраз е, жіночого одягу. От є е, Олег пише, піратки. Е, коротко про те. Е, Піратки –
Піратки — це про мене, я так розумію.
Що ми крадемо трошки?
це про те, що крадете. Так, Каріна пише, навіщо е, ципи, ципити можна ж купляти. Пам'ятаю часи, коли я була постійним
Можна.
Так.
клієнтом у чоловічому спортивному відділі. Стильно і дешево. Потім почався період жіночності.
Бачите? Почали розкривати е, секрети, тому що мені здається, що багато жінок вже купували одяг в чоловічих магазинах, але просто це приховували, не афішували тихесенько.
Вийшли, вийшли у світло.
Так.
Так, так, сорочки в клітинку дуже подобаються. Я так розумію, що у чоловіків їх просто більше, ніж жінок.
Так, так.
Ти знаєш, оцей момент поцупити – це дуже мило. Це наче б ти заграєш і кажеш, така вона в тебе класна, я хочу
Так.
А,
відчувати твій запах сьогодні е, поряд собою. Ти раз і носиш чоловіка, тут парфуми віють. Так, коротше, це дуже романтично, тому надихайтеся.
а є от Марина, яка надсилає нам варіацію. Чоловічі галстуки можна носити і таким чином. І на плаття, і на шляпку.
Так.
Фантазуйте, творіть, е, будьте чарівними. Всім добра і гарних новин. Ось, будь ласка, можна як прилаштувати.
Для натхнення. Ну що ж, дякуємо вам.
Так.
Ви неймовірні наші глядачі, які так швидко реагують на задані нами теми і відгукуєтеся своїми же історіями. Хеллена Ровер була сьогодні з нами.
Так.
Дякуємо вам, що ділитеся своїм досвідом. Надихайтеся, і нехай весна у вас буде яскравою і романтичною.
А ми за мить повернемося, і буде астропрогноз для всіх, хто проспав. Чекайте.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.